Доброго дня, мене звуть Андрій Шатирко, я підприємець і власник агенції з просування в YouTube. Нещодавно запустили державну кредитну програму «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків» за ініціативи Президента України та Прем'єр-міністра України. Все це до простішого доступу мікро та малого бізнесу до кредитування. У цьому відео я вирішив запитати у представників Ощадбанку всі актуальні питання, що хвилюють мене і будуть актуальні вам. Тому дивіться. Доброго дня. Я Андрій, дуже приємно.
Доброго дня, мене звуть Віталій.
Вітаємо вас в Ощадбанку.
Доброго дня.
Мене звати Наталя. Проходьте, будь ласка.
Дякую. На яких умовах можна отримати кредит?
Доступні кредити п'ять сім дев'ять можна отримати на наступних умовах. А мінімальна сума кредиту становить сто тисяч гривень, максимальна півтора мільйони. Термін кредитування п'ять років, а мінімальний термін кредитування шість місяців. Перший внесок клієнт вносить в розмірі двадцять відсотків. Якщо ми говоримо про новостворюваний бізнес, це мінімальний е, перший внесок буде становити тридцять відсотків. Обов'язково кредит надається під забезпечення заставою. Гроші видаються у формі кредиту або невідновлювальної кредитної лінії.
Від чого залежить розмір ставки?
Розмір ставки залежить від декількох факторів. Якщо річний оборот підприємства становить менше двадцяти п'яти мільйонів гривень, процентна ставка встановлюється на рівні сім відсотків річних. При цьому, якщо протягом першого кварталу з моменту кредитування було створено більше двох робочих місць, процентна ставка зменшується до п'яти відсотків річних. Якщо річний оборот підприємства становить від двадцяти п'яти мільйонів гривень до п'ятдесяти мільйонів гривень, ставка за кредитом встановлюється на рівні дев'ять відсотків. В залежності від кількості новостворених робочих місць протягом кредитування вона зменшується на нуль цілих п'ять десятих відсотка кожного кварталу. В будь-якому випадку розмір ставки не може бути меншим, ніж п'ять відсотків річних.
Хто може отримати цей кредит?
Кредит може отримати підприємство, яке вже займається бізнесом не менше дванадцяти місяців, а також новостворене підприємство, яке займається бізнесом менше дванадцяти місяців та має бізнес-план. Річний дохід повинен становити не більше п'ятдесяти мільйонів гривень та кількість працівників повинна бути не більше п'ятдесяти. Підприємство має бути зареєстровано на території України за винятком тимчасово окупованих територій.
Хто не може бути учасником?
Учасником не можуть бути юридичні особи, засновниками яких є фізичні особи-нерезиденти України, особи, які мають непогашену заборгованість під, перед державним або місцевим бюджетом, особи, які мають непогашену заборгованість перед пенсійним фондом, особи, які мають заборгованість перед фондами державного соціального страхування. Кредити не можуть оформити кредитні інвестиційні фонди, пенсійні фонди, ломбарди, Клієнти, які займаються наданням в оренду нерухомого майна, які займаються виробництвом зброї, продажем алкогольних та тютюнових виробів.
На які цілі можна отримати кредит?
Клієнт може отримати кредит на придбання основних засобів, а також на реконструкцію або ремонт нерухомого майна, яке є виробничим приміщенням, крім офісних приміщень.
Які є вимоги до показників бізнесу і проекту для отримання кредиту?
Для діючого бізнесу основною вимогою є прибуткова діяльність за останній звітній рік. Для стартапу – наявність бізнес-плану щодо реалізації проекту.
Кредит видається вже під зазначену ставку чи відсотки компенсуються в ході дії договору?
Кожен клієнт, який відповідає вимогам програми та дотримується вимог кредитування, має право отримати компенсацію відсотків в рамках державної програми. Фактична ставка, яку сплачує клієнт за кредитом, становить п'ять, сім або дев'ять відсотків. Решту компенсує держава.
Що робити і куди йти, щоб отримати кредит?
Заповнити онлайн-заявку на сайті Ощадбанку, що знаходиться за посиланням під даним відео. Також звернутися можна до контакт-центру або до будь-якого відділення Ощадбанку.
Що можна оформити в заставу по кредиту?
Заставу по кредиту клієнт може оформити як власне майно, так і майно, яке належить поручителю. При цьому він також може оформити в заставу основні засоби, які будуть придбані за кредитні кошти.
Чи потрібно робити незалежну оцінку застави?
У випадку, якщо в заставу надаються основні засоби, які будуть придбані за рахунок кредитних коштів в рамках договорів з партнерами банку, проведення незалежної оцінки такої застави не потрібно. У всіх інших випадках необхідно проводити незалежну оцінку застави.
Чи маю я оформлювати страховку для видачі кредиту?
Так, звісно. Страхування майна, яке передається в заставу банку, обов'язкове. Інші види страхування умовами кредитування програми п'ять сім дев'ять не передбачені.
Суперпрограма оформлюємо.